Мене звати Марія, мені двадцять два роки. Ми з-, приїхали з міста Києва. У нас попали в будинок, тому ми зараз живемо тут. Великий Бичків прийняв як своїх. До того ми саме тут не проживали, ми проживали в пологовому будинку. Тут, звичайно, набагато кращі умови, тут є, ну, нов-, нові меблі, є шкафи, є куди поскладати речі, от, нова кухня. Ми жили в центрі матері і дитини. Туди потрапило, там біля, ну, зверху, верхні будинки, верхні поверхи. А ну, у нас, в принципі, все нормально, зараз Де Ес Ен Ес відновлює, але, ну, назад туди, мабуть, вже точно не повернемось. Я дуже хочу на роботу. А тут дуже багато роботи, якраз такої, на яку я, ну, з якою я можу спра-, працювати.
Я Марина. Тоже.
Я Діма. Мелітопольський район, село Чкалово.
Ми спочатку жили в, этом, в пологовому там. От. А потім сюди приїхали, коли вже зробили ремонт. Тут, звісно, лучше. У мене п'ятеро, троє старших вони до школи. Сюди ми їх одразу теж відправили з вересня. Цей садочок ще не ходить.
У нас би в планах додому вернутися просто і все. На роботу свою, на все своє. І все. Вот это у нас в планах.
Я вони в суботу.